Сьогодні пробую Anti Imperial Stout від броварні MOVA. До речі, коротку історію цієї броварні ви можете подивитися у попередньому відео. Отже, Anti Imperial Stout міцний, як українська відвага, зварений за власною рецептурою, а отже не має аналогів. Що ж, звучить багатообіцяюче. Пляшка залита воском не просто для краси. Віск герметизує кришечку, додатково захищаючи пиво від проникнення повітря. Це особливо важливо для міцних сортів типу Imperial Stout, які можуть витримуватися і зберігатися роками. Але я чекати не буду і одразу перейду до дегустації. Вміст спирту сім і два відсотки, купував я його за вісімдесят п'ять гривень. О, яка пінка, яка шапка класна. Ой, ну алкоголь прям відчувається одразу і сильно. З усіх стаутів, що я пив, у цьому найменше відчувається смак шоколаду і кави. Натомість є якесь дивне поєднання міцного алкоголю і солодкої карамелі. Я ще в цьому пиві зловив нотки сухофруктів. Чи фініка. Чи фінік це сухофрукт, да? Ну, коротше, нотки сухофруктів. Завдяки цьому пиву я зрозумів, що означає приставка Imperial Stout. Він міцний, як ром. Ну, як алкогольний напій, а не як циган. Коротше, для поціновувачів міцного темного пива я дуже рекомендую Anti Imperial Stout від MOVA. Але майте на увазі, воно має характер. У підсумку хочу сказати, що це пиво дуже густе і міцне, але після смак того вартий. Він дуже м'який, приємний і солодкий. Традиційно дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Ви найкращі. Підписуйтесь на канал і пийте смачне українське пиво. Але вживайте усвідомлено. Пока!